Вітаю на каналі. Придбав в Аврорі дві такі чудові лампи. Це у нас настінні лампи, які кріпляться за допомогою шурупів, саморізів або просто на двосторонній скотч до будь-якої плоскої поверхні, до стіни в даному випадку буде кріпитися. Це у нас лампи незвичайної такої, як ми бачимо, конструкції, да, дуже оригінальні. Не просто там така якась там полоска, або там кругла лампа, або там квадратні є лампи. А дивіться, вона така оригінальна, начебто з двома такими бульбами. Да. Це у нас з сонячною панелью, акумуляторною, акумуляторна е, лампа з датчиком руху і трьома режимами. Давайте розпакуємо, подивимось, що у нас всередині, що за комплектація. Придбав я для того, ну, бо виключають електрику, як ми знаємо, там по три години немає, а увечері це взагалі. Ходити просто з ліхтарем по, по хаті, да, по квартирі, або там по дачі, або по гаражу, скажімо, це не дуже завжди комфортно, навіть на голову надягати, щоб е, hands-free, щоб руки були вільні. Да? Це не дуже комфортно, а інколи навіть щось таке там увімкнув, поставив десь на магніті, да, потім треба йти вимикати, ну, щоб зберегти там, наприклад, там, ну, якщо не потрібно освітлення в якомусь там кутку або десь. А тут при, при, приліпив десь там на стінку, або навіть на стелю, там, я не знаю, і воно начебто проходиш, там двадцять-тридцять секунд воно має світитись і потім знову вимикатись.
Тисни лайк і не жлобись, на канал мій підпишись.
В даному випадку тут я почитав, що тут є десь три режими роботи. Ну, тут давайте почитаємо взагалі коротенькі характеристики. Тут у нас акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят на тисячу двісті міліампер, начебто, ну, навряд чи тут таке є. Сенсор, кут сенсору датчику руху сто двадцять градусів, це доволі нормально. Дистанція, на яку бачить цей сенсор, п'ять-вісім метрів, це ми перевіримо. Ну і яскравість шістсот люменів від цих двох світлодіодних ламп на максимальному освітленні. Дві світлодіодні лампи написано кількість, да, що тут ще у нас написано? Ну, тут у нас наклеєчка є така, тому що тут тепле світло, да, не холодне, а тепле. Що ще? Мілкий шрифт. Ну, звичайно, зроблено в Китаї, там термін придатності і все таке інше. В принципі, ну, як можна їх використовувати, мається на увазі там ззовні, наприклад, да? Нам на приватному будинку, або на гаражі, або десь просто на заборі. Можна так от порозкладати, і коли ти проходиш, воно буде працювати. При заїзді де-небудь. Так, тут у нас просто в папирці йде така легенька, але в принципі, я ж кажу, доволі оригінально виглядає, і вона велика. Бачите, яка? Тобто, ну, дві руки отак от тримають. Доволі велика, вона оригінальна. І я взяв для того, щоб використовувати, скажімо, там відвести там або до родичів в село, або на дачі десь біля входу. Доволі комфортно, скажу, або, або, наприклад, біля туалету там десь, або біля душової кабінки на вулиці мається на увазі. Також можна Прикріпити, воно і оригінальний зовнішній вигляд, дивіться, оригінально, да? І функціонально. Так, з цієї сторони дивіться, тут у нас дійсно є місце для акумулятора. Давайте розкрутимо, подивимось, що у нас тут за акумулятор. Написано вісімнадцять, та так і є, дивіться. З'ємний акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Без жодного маркування. Ну, що тут перевіряти? Він доволі легкий. Я думаю, ну тут ну, максимум там триста-п'ятсот міліампер буде. Ніяких там тисяча двісті і близько нема. Але е, перевага в чому? Тобто тут не просто припаяна якісь там, да, коробочка там або що. Ми можемо просто взяти, купити більш потужний акумулятор, да, який буде більшої, більшої ємності, і просто поставити. Це вже плюс. Ми вже один плюс побачили, да, з цієї покупки. До речі, забув сказати, вартість цієї лампи, якщо не помиляюсь, сто шістдесят дев'ять гривень. Якщо мені пам'ять не зраджує. Так, тут розібрались. Тут у нас з'ємний є акумулятор, який просто зняти один, поставити більш потужний, більш ємнісний. Загальний зовнішній вигляд, як ми бачимо, доволі оригінальний. Ззаду білий пластик, він буде трохи відбивати освітлення, да, від цих світлодіодних. І дивіться, світлодіоди доволі оригінальні. Да? Ви бачите, такої нової конструкції, це як в нових новомодних, да, таких декоративних лампах є отакі от довгі такі світлодіоди, да, там, ну, от усілякі там форми є. Ми всі, всі це бачили, і, в принципі, і багато хто купив, я також там для декоративної підсвітки. Два довгих таких от у нас є світлодіоди. Так, тут у нас зверху сонячна панель, наскільки вона ефективна. І, на жаль, на жаль, я не бачу жодного зарядного отвору. Було б чудово. От чого не вистачає цій лампі, це зарядного отвору. Для того, щоб можна було примусово, скажімо так, заряджати цей акумулятор, да? А тільки на сонці. Ну що ж, ну в принципі, так, тут у нас пір-сенсор. І давайте вмикаємо. Нічого, а, ну в принципі, треба накрити. Ага, тут у нас сонячна панель виступає у нас так, як і датчик освітлення. Бачите, коли ми накриваємо і робимо тінь, вмикається, наскільки видно, я ж кажу, зовнішнє яскраве освітлення і тим не менше. Бачите, як воно доволі яскраво світить. Так, наступний режим. Ага, наступний режим у нас такий, бачите, як економний. Наступний режим. Це у нас, я так розумію, наступний режим, це у нас третій режим, це у нас постійне, постійно воно світиться, коли немає зовнішнього, скажімо, сонця нема. Тобто ми увімкнули, і коли просто тінь настає, да, або просто темно, воно буде постійно світитися. І вимикаємось. Да, і вимкнули. Тобто у нас перший режим, це у нас освітлення від датчику руху на двадцять секунд, двадцять-тридцять секунд, зараз ми заміряємо е, яскравий режим. Наступний режим у нас такий економічний, скажімо так, режим, чисто така от приємна підсвітка. І наступний режим, не зрозумів я.
І наступний режим — це у нас просто постійне світіння. Так, я хочу розібрати, подивитися, по-перше, що у нас всередині, яка там плата стоїть, і взагалі, яка конструкція цієї лампи. І заодно за кадром я зараз перевірю, на скільки секунд у нас е, працює, ну, спрацьовує датчик руху, і скільки секунд затримка, мається на увазі, скільки секунд після спрацювання датчику руху, проведемо рукою, да, скільки, через скільки секунд воно вимкнеться. Так, давайте беремо викрутку. А, в комплекті, до речі, ну, звичайно, два дюбелі є. Беремо викрутку, розбираємо. Так, розібрали всі шурупчики на магніт, щоб не загубити. І ось що ми бачимо. Дивіться, ось така конструкція. Тут ніякого вакууму, тут просто звичайна, от пуста вона, бачите, туди можна палець засунути. Це у нас просто така як плата з резистором, да, я так розумію. Не бачу наскільки. Світлодіоди два впаяні. До них два дроти, червоний та білий, це живлення. І тут у нас виходить так. Ми бачимо сонячна панель. З сонячної панелі йдуть два дроти на плату керування. На платі керування у нас, я так розумію, з тієї сторони пір-сенсор. Ну і, звичайно, коли спрацьовує, коли темно, воно дає сигнал, вона спрацьовує і вмикає. Ну, в принципі, все звичайно. І тут у нас є місце для вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятора. В принципі, всередині нічого такого надзвичайного, але, в принципі, я вже побачив для себе, дивіться, тут можна збоку взяти платку, всім відому, да, за двадцять п'ять гривень тридцять, і просто, ну, зарядну плату, яка заряджає акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят під Type-C, і просто взяти, підпаятися сюди прямо до цієї плати, або, наприклад, просто до акумулятора, до, сюди до плюсу та до мінусу цього акумулятора. І ми, окрім, дивіться, окрім того, що ми будемо заряджати, ну, наприклад, якщо ззовні воно стоїть, то ми будемо заряджати від сонячного світла. Якщо недостатньо, наприклад, взимку або восени, або, наприклад, десь тінь, там дерево стоїть, да, недостатньо заряджається акумулятор, ми завжди можемо додатково просто взяти і зарядити примусово через плату цей акумулятор. Над цим треба зараз замислитись. Так. Збираємо заново все докупи. Зібрали. Перевірив за кадром, о, ну, поставив просто в ванній кімнаті, вимкнув світло, закрив двері, перевірив. Откри-, відкриваєш двері, да, і одразу спрацьовує датчик руху. Датчик руху у нас спрацьовує і горить воно двадцять одну секунду. Перевірив. двадцять одну, так от, в принципі, звичайно, як воно і за-, приблизительно, приблизно так, як і кажуть. двадцять-двадцять п'ять секунд спрацьовує, і в економічному режимі це вистачає двадцять секунд для того, щоб пройти там мимо, або, наприклад, там щось, не знаю.
щось знайти. Але коли ти знаходишся всередині у ванні, тобто постійно якийсь рух є, воно не вимикається до тих пір, поки датчик руху не побачить, що ви вийшли, скажімо так, із зони його ста двадцяти градусів бачення. Да? Тобто, в принципі, достойна річ. Так от, я, як я і казав, спочатку є яскраве освітлення від датчику руху, потім таке економічний режим від датчику руху, а потім примусовий режим горіння, тільки коли е, немає зовнішнього, з-, немає сонця або, наприклад, тінь, воно тоді постійно вмикається, коли, наприклад, сонце заходить, і воно працює до тих пір, поки знову не побачить у нас наш, е, пла-, наша, е, сонячна панель про те, що ззовні є з-, знову почало заряджатися, знову є освітлення. Вийшло сонце, або, наприклад, є, от як в даному випадку у нас, е, освітлення від, скажімо, господи, хотів щось таке сформулювати, просто звичайна лампочка електрична, вона також заряджає. До речі, я перевіряв, для тих, хто не вірить, я перевіряв від зо-, просто звичайно яскравого освітлення штучного, просто лампа або ліхтарик, коли направляєш, воно також дає там якісь там не дуже сильно, але тим не менше якісь міліампери сонячна панель ця спрацьовує і виділяє. Так що так. Це питання ми також закрили. Що ж, в принципі, можу рекомендувати до придбання такий ліхтар, хоча він, я ж кажу, ну, своєрідна така конструкція, воно більше підійде для якихось там дач, для приватних будинків, е, навіть в селі там, да? Біля воріт, наприклад, от ви підходите до, до воріт, там, да, вам потрібно там ключ в замочну скважину, воно десь тут, тут, тут у вас стоїть, ви підходите, воно бачить, одразу спрацьовує і, в принципі, ну, така цікава, цікава, окрім освітлення, ще надає такої оригінальності. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, коментуйте. До придбання можу рекомендувати. Нагадаю, це у нас в магазині Аврора придбав таку, бо більше ніде такої не бачив, тому і придбав, тому що доволі, ну я ж кажу, оригінально. Оригінально виглядає, оригінальний дизайн такий своєрідний, і начебто воно має бути водозахищене. Ну, бо е, мається на увазі, що воно буде стояти ззовні, тобто десь на вулиці. Тож дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, бувайте!